Так, ця блуза коштує дві дев'ятсот п'ятдесят. Е, коники є аплікацією з елементами вишивки. Подивіться, який класнючий В-виріз. Е, льон, це змішаний льон. Ні, сто відсотків льон пише. Ну, це дуже якісний льон. Він прямо тактильно такий, от видно фактуру льону і колір льону. Ось так виглядає позаду. Е, розширений рукав, але причому, що він, бачите, як розширений, ось е, розширений більше до, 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 туди. І подивіться, ось це вишивка, а ось це сублімація нанесена на льоні, спущене плече, вона достатньо оверс. До речі, я тримаю в руках есочку, а в нас є вони до п'ятдесятого. Тобто я тримаю S, а в нас є ще ікс ікс ель, а от покажу вам відразу. Ось це є ікс ікс ель.